Система оплати, яка зніметь гроші з долоні, робот, який телепортує голову друга до вас додому, та технологія, яка прискорить діагностування онкології вдвічі. Це просто щось. Приготуйтесь дивуватися. Безконтактні оплати карткою, годинником або телефоном сьогодні досить звична справа. А як щодо оплати долонею? І без жодних чіпів, до речі, китайці придумали новий спосіб оплати. Треба просто піднести руку. Як це працює? Сама система виглядає як невелика коробочка, на верхній частині якої знаходиться круглий сканер та невеликий екран, на якому показується сума, яку треба заплатити, та статус оплати. А щоб сплатити, треба усього лише піднести до сканера руку долонею вниз та потримати 1-2 секунди. За цей час сканер зчитає малюнок з долоні, той, котрий з лінії життя, долі чи які там іще є, і сума автоматично спишеться з банківського рахунку. Попередньо потрібно буде завантажити спеціальний мобільний додаток і додати відбиток долоні у систему, аби сплачувати можна було будь-де, де є такий сканер. Такий спосіб оплати уже використовується в більш ніж сотні магазинах світу, здебільшого у Китаї та США. Але будемо сподіватися, що у найближчому майбутньому така цікава технологія з'явиться і в Україні. Голова друга або колеги по роботі тепер у вас вдома. І варварські методи середньовіччя тут ні до чого. Американці створили робота, який телепортує голови потрібних людей в потрібні місця. Як це працює? Ззовні сам робот схожий на якийсь шолом супергероя на підставці. З великими видовженими вухами і аж чотирма екранами попереду. Два основних по центру і ще по одному зліва і справа. На центральному екрані у верхньому лівому кутку розташували камеру, а прямо з лоба стирчить маленький круглий динамік з мікрофоном. А щоб телепортувати голову товариша, треба всього лише подзвонити йому. Той відкриє камеру і, хоче не хоче, але опиниться у супергеройському шоломі роботі у вас вдома. Попередньо потрібно приєднати смартфон до робота через спеціальний додаток, а просять за такого дивакуватого друга мінімум $2000. Так, не дешеве задоволення.
Раніше, аби визначити, чи злоякісна пухлина, пацієнтам потрібно було чекати кілька днів, а інколи навіть тижнів. Аналізи мандрували від одного лікаря до іншого, потім ще до іншого, а іноді навіть подорожували країною чи світом до різних спеціалістів, доки діагноз не підтвердять остаточно. А от українські фахівці вирішили цю проблему та створили національну програму з впровадженням цифрової технології діагностики раку. Завдяки їй можна у кілька разів пришвидшити виявлення злоякісних утворень, ставити точний діагноз вдвічі швидше та врятувати тисячі життів. Адже небезпечні захворювання можна буде виявити на ранніх стадіях та вчасно почати лікування. Як це працює? Матеріали поміщають у спеціальний бокс, який їх сканує та оцифровує прямо в комп'ютер до лікаря. Це унікальна для України медична технологія цифрового сканування, зберігання та обробки гістологічних препаратів. Аналізи будуть доступні у мережі для будь-якого світового фахівця. І тепер не треба буде відправляти їх поштою та чекати кілька днів або тижнів на результати. Перший такий розумний сканер уже прямує до України і згодом буде працювати в одній зі столичних лабораторій. А таку програму ініціював лікар Тігран Амалян. Сканер, перекладач та фотоапарат тепер можна носити просто в кишені. Китайці створили розумний гаджет, який поміщається у кишеню та стане крутим асистентом, наприклад, у відрядженні. Як це працює? І зовнішній вигляд, і принцип дії пристрою чимось схожий на маркер для виділення тексту. Тільки замість чорнила зі стержнем він має спеціальну камеру з ліхтариком, яка, власне, і виконує основні функції. А на верхній панелі корпусу розташували сенсорний екран і додаткові кнопки керування. Оберіть потрібний режим на екрані, прикладіть гаджет до папера камерою і проведіть по рядку із текстом. Маленький розумник із легкістю перекладе з рідною мовою, відсканує або навіть просто сфотографує, запам'ятає текст, аби пізніше перенести його на комп'ютер. Усе залежить від вашого бажання. Можна навіть надиктувати текст для перекладу. Для цього в гаджеті є спеціальний мікрофон. А от обійдеться такий кишеньковий помічник усього у $150. Погодьтесь, для такого набору технологій не надто й дорого, якщо він і справді здатен виконувати усі заявлені виробником функції.